Без вас цей велосипед точно нікуди не поїде. Обладнаний ось таким замком на заднє колесо, тобто це також доволі зручно. Ну, хіба що його можна підняти, понести, але без вас він точно вже нікуди не поїде. Це ось така Спарта на 28 колесах, знову ж таки, обладнана серворульом, який можна повністю відрегулювати під себе. Поглянь, як це зручно. Ну і після чого раз і зафіксував. Підсиділ тут також амортизує. То зручний амортизатор під сідлом, ось таке громістке сидіння, зручне силіконове, повноцінні крила, 28 колеса, обладнаний планетарочкою на 7 швидкостей, ролерні гальма ззаду, спереду, правда, вже є овідні гальма. Захист на ланцюжок, поглянь, він повністю ніби в такій коробочці, ніяка пиль, грязь не попаде, тому цей механізм доволі зручний і надійний. Тому, кого цікавить, пишіть, такий велосипед лише в одному екземплярі, ціна його 8950.